Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми познайомимося з вами з твором Лесі Українки. Це драматична поема «Бояриня». Вона писала її в тисяча дев'ятсот десятому році. Особливість цієї поеми в тому, що події, які розгортаються в творі, вони стаються, це історичні події, які стаються у сімнадцятому сторіччі, шістдесятих роках сімнадцятого сторіччя, так званий період руїни, який був після смерті Богдана Хмельницького. І взагалі цей час, цей період часу визначається розвалом української державності, загальним занепадом, кровопролитними війнами на території України, коли держава була розподілена чи розвалена на лівобережну і правобережну частину. Головні герої цієї поеми – це дівчина Оксана, донька українського козака, та Степан, боярин українського походження, який працює на московського царя. Тож почнімо. <clears throat> Перша частина. Садок перед будинком не дуже багатого, але значного козака-старшини Олекса Перебійного. Будинок виходить у садок великим рундуком, що тягнеться вздовж цілої стіни. На рундуку стіль, дзиглики, на столі прилагоджено до вечері. Стара Перебійниха дає останній лад на столі, і їй помагає дочка Оксана та служебка. Через садок до рундука йдуть Перебійний і Степан, молодий парубок у московському боярському вбранні, хоча з обличчя його видко одразу, що він не москаль. Перебійний, звертаючись до гостя. О, моя стара управилась хутенько. Дивись, уже спорудили й вечерю, поки ми там на цвинтарі балачки провадили. Перебійниха зіходить трохи з рундука назустріч гостеві. Боярине, прошу зажити з нами хліба солі. Степан, уклоняючись, рад би, шановна пані матко, та не смію. Коли б не гнівались старі бояри, я й так уже давно від них одбився. Перебійний, про них ти не турбуйся. Підкоморій їх запросив на бенкет, а тебе я випрохав до нас. Я сам, кажу їм, щось недогую трохи, то не можу по бенкетах гуляти. А Степана, по давній приязні до його батька, хотів би пригостити в себе в хаті. Він молодик, йому ще не пристало на бенкети великі учащати.
Боярам видно вже запах медок та варенуха, отже роздобрились та й мовили: нехай собі парнінка сидить у тебе хоч і до від'їзду. Навіщо він нам здався? Степан. От спасибі, паноченьку. І заходить на рондок з господарями. Перебійний. Я Джурі накажу, нехай перенесе твоє манаття до нас, та й заберу тебе в полон, поки не визволять бояри. Степан. Боже, такий полон миліше од визволу. Перебійниха, звертаючись до Оксани. Піди лиш, доню, там, пошли Семена. Оксана виходить і незабаром вертається. Степан. Якби лиш я не став вам на заваді. Перебійниха. Ото б таки. Ще в нас у хаті стане для гостя місця. Перебійний. Ти, сина, що в мене забудь всі церегелі. Та ж зо мною небіжчик батько твій хліб сіль возив. Укупі ми й козакували. Садовить Степана, сам сідає при столі, звертається до Оксани. Дочко, ти б нас почастувала на початок? Оксана наливає з сулійки дві чарки батькові і гостеві. Оксана. Боярині, будь ласка, призволяйся. Степан, узявши чарку, встає і вклоняється Оксані. Дай Боже, паночко, тобі щасливу та красну долю. Оксана відповідає: будь здоровий, пивши. Степан, випивши, знов сідає. Оксана частує батька, та всі вечеряють. Перебійний до Оксани. А він спочатку не пізнав тебе, ти знаєш? Запитав, яка то панна у першій парі корогву несе? Оксана, усміхаючись і поглядаючи на, на Степана. Коли? Перебійний. Та отож, як ти на трійцю в процесії між братцями йшла. Степан. То ти завжди носиш корову? Оксана з певною самовтіхою. А як же? Я ж перша братчиця в дівочім братстві. Перебійний, жарливо, жартівливо підморгнувши. Це вже тобі не та мала Оксанка, що ти було їй робиш веретенця. Оксана. Ті веретенця і досі в мене є, замовкає, засоромившись. Степан втішений. Невже? Оксана, перебиваючи ніяку для неї розмову, звертається до матері. А де се, мамо, наш Іван? Перебійниха. Та де ж? На вулиці між товариством. Іван, Оксанин брат, молодий козак, увіходить з будинку. Ба ні, я тут. Давайте, мамо, їсти.
Перебійниха. Ти б уперед хоч привітався з гостем. Іван, сідаючи, недбало. Ми вже віталися там, коло церкви. Перебійник. Він буде мешкати в нас до від'їзду. Іван так само. От як. Що ж, добре. Слухай-но, Оксано, ця страва вже простигла. Принеси свіжішої. Оксана, вражена його недбалим тоном. Служебка зараз прийде, то їй накажи. Іван. Ба, яка ти горда. Звертається до Степана. У вас там на Москві, либонь, дівчата так бришкати не сміють. Степан. Я московських дівчат не знаю. Оксана. І як же це? Степан. Я, власне, недавнє на Москві. Поки ще батько живі були, я в Києві в науці, при академії здебільше пробував. А вже як батько вмерли, я поїхав до матері на поміч. Перебійниха. То чом ти ліпше сюди не привіз матусі? Степан. Трудно. Нема при чим нам жити на Вкраїні. Самі здорові знаєте, садибу сплюндровано були нам до цеглини, ще за Виговщини. Були ми зроду не дуже так маєтні, а тоді і ті великі добра втеряли. Поки чогось добувся на Москві, мій батько тяжко бідував із нами. На раді Переяславській мій батько, подавши слово за Москву, додержав те слово вірне. Іван. Мав кому держати. Лихий їх спокусив давати слово. Перебійний. Тоді ще, сину, надвоє гадалось. Ніхто ж не знав, як справа обернеться. А потім присягу не кожен зрадить. Іван іронічно. Та певне, краще ж зрадити країну. Степан спалахнув, але стримався. Не зраджував України мій батько. Він їй служив з-під царської руки не гірш, ніж вороги його служили з-під польської корони. Іван. Та, звичайне, однаково, чиї лизати п'яти, чи ляцькі, чи московські. Степан. А багато було таких, що самостійно стали? Перебійний до Івана. Сутужна, сину мій, вкраїнська справа. Старий Богдан уже ж не був дурніший від нас з тобою. А проте ж він не вдержався при власній силі.
Перебійниха, нахилившись синові до вуха, шепоче щось. Той нетерпляче стріпує чубом. Іван. Батьку, що там замазувати? Кажімо правду, це річ не власна, це громадська справа. Якби таких було між нами менше, що дома чесний статок прочесав, прочесавши, понадились на соболі московські, та руки простягали до тієї казни, як кажуть москалі, Перебійниха. Іване! Сіпає сина за полу. Степан. Не задля соболів, не для казни подався на Москву небіжчик батько. Чужим панам служити в ріднім краї він не хотів. Волів же на чужині служити рідній вірі, помагати хоч здалека пригнобленим братам, єднаючи для них цареву ласку. Старий він був обстоювати збройне за честь України. Іван. Ти ж молодий. Чому ж ти не підіймеш тої зброї, що батькові з старечих рук упала? Степан. Як поясню тобі? Коли ще змалку навчав мене з письма святого батько, то він мені казав на пам'ять вивчити про Каїна та Авеля. Мій сину, мовляв, пильнуй, щоб міг ти з ясним оком, а не тьмяним, не тремтячи, мов Каїн, небесному отцеві отповісти, коли тебе спитає, де твій брат. А як же можу я на Україні здійняти зброю так, щоб не діткнути ніколи нею брата? І невже мушкет і шабля мають більше сили та честі, ніж перо та щире слово? Ні, учено мене, що це не так. Перебійний. Не звикли якось ми такого чути, проте було б на світі, може, менше гріха і лиха, якби всі гадали по-твоєму. Іван згірдно. Це в Києві ченці навчають отакого. Оксана. Ти ж, Іване, у Києві не вчився. Звідки знаєш, чого там научають? Іван зачеплений. О, знайшлася зненацька оборонниця для тебе, боярине. Оксана, я тільки правду мовлю. Засоромлена, подалася з рундука в садок. Увіходить з будинку на рундук Джура. Джура. Там, пане, я приніс для гостя речі. Перебійний. Ходім, Степане, покажу, де маєш в нас мешкати. Степан до Перебійнихи. Спасибі, пані матку, за хліб, за сіль. Перебійниха з косим поглядом на сина. Пробач, коли що, може, прийшлось на перший раз не до сподоби.
Степан з Перебійним і Джурою ідуть у будинок. Перебійниха нишком до Івана. Ну ти ж таки, хто ж так говорить з гостем? Іван. А, хай же він хоч раз почує правду. Перебійниха. Адже ти чув, що він казав, Іван. Ова, бурсак, та щоб не вмів замидить очі. Перебійниха. Мені він до сподоби. Добрий хлопець, такий увічливий. Іван. Та вам же, звісно, язиком приподобатись недовго. Перебійниха. Чи сяк, чи так, а вдруге ти не будь таким для гостя гострим. Все ж неначе на те ми його в хату запросили, щоб ним поміткувати. Незвичайно. Іван. Та вже гаразд. Не буду зачіпати. І сходить з рундука. Перебійниха. Куди ти? Іван. От піду до товариства. Іде через садок, перескакує через тин і зникає. Входить служебка і збирає зі столу. Перебійниха. Де ти, Оксано? Оксана виходить із-за куща з кухликом в руці. Ось я тут, а мамо, все я барвінок поливаю. Перебійниха. Справді, полити слід. Зовсім посох на сонці. Полий же й те, що ми пересадили. Перебійниха і служебка, зібравши зі стола, йдуть у будинок. Оксана, поливаючи квіти, співає веснянки. В саду сутеніє. Степан нишком вилазить вікном зі своєї кімнати на рундук. Прудко та звинно зіскакує з рундука на землю і підходить до Оксани. Оксана уриває спів і впускає кухля. Ой, лихо, хто це? Панночко. Степан, панночко, все я. Прости мене, ти гніватись не мусиш, бо ти ж мене сама причарувала і звабила, як соловейко, співом. Я не своєю силою прийшов. Оксана засоромлено і разом гордовито: боярине, до чого сії речі? Мені їх слухати не випадає, і хоче йти. Степан затримує її за руку. Ні, <laughs> ти не підеш так. Оксана вражена вириває руку. Все що за звичай? Я не хлопка з вотчини твоєї. Степан знищений. Я не хотів образити тебе. Запевне, вільна ти. Яка журба тобі, що я поїду на чужину з розбитим серцем, що коханий спогад про зустріч милого біллє отрута. Тобі дарма, дівчина гордівниця. Хто я для тебе? Зайда? Заволока? Адже мене усюди так звуть. Ти завтра вже про мене й не згадаєш.
Оксана, спустивши очі. Хіба ти завтра їдеш? Степан. Що ж я маю тобі тут очі мулити собою? Оксана. Виходить, наче я тебе жену. Я це ж тобі не мовила ні слова. Степан. Невже я маю ще й того діждатись, щоб ти мені сказала «вибирайся»? Оксана збентежена зриває з вишні листочки, кусає їх, розщіпує в руках. Який же ти чудний. Ну що ж я мала тобі сказати? Я не звикла так. Я інших паничів роками знаю і ще від них такого не чувала. А ти недавно що приїхав? Степан. Панно, ті паничі безжурно походжають на щирому дозвіллі по садочках та вибирають квітки для забави і тільки ждуть, щоб краще розцвілася. А я ж, як в'язень, що на час короткий з темниці вирвався, і має хутко з веселим світом знову попрощатись, і розцвіту немає часу ждати. Мені була б не для забави квітка. Я бачу в ній життя і волі образ, і краю рідного красу. Для мене куточок той, де б посадив я квітку, здавався б цілим світом. Я забув, що ти живеш на волі, що для тебе привабного нема нічого там, де я живу, і навіть буть не може. Оксана стиха, похиливши голову. Чого ж ти так у тому певен? Ти наче думаєш, що я вже справді якась ростина, що в мені немає ні серця, ні душі. В голосі злегка бринять сльози, і вона уриває. Степан знову бере її за руку, вона не боронить. Оксано, Зоре, пробач, я сам не знаю, я не смію. З поривом. Ні, я не можу, я не можу, не маю сили тебе зректися, пригортає Оксану. Серденько, скажи, чи любиш ти мене? Промов же слово. Оксана. Хіба ж бо я з тобою так стояла? І ховає обличчя в нього на грудях. Німа сцена. Степан. Я завтра старостів зашлю до тебе. Чи батько твій їх прийме? Оксана. Татко дуже тебе вподобав. І матуся теж. Степан. Що тільки дам тобі я на чужині, замість веселощів рідного краю. Своє кохання вірне. Більш нічого.
Оксана. Не думай, ніби я пуста панянка, що тільки має на уві, на умі забави та залицяння. Всі трудні часи думок поважних і дівчат навчили. Якби ти знав, як туга кров гнітить. Степан. Кров? Оксана. Так. Не раз, вернувшися з походу, лицарство з нами бавиться при танцях. Простягне руку лицар, щоб узяти мене до танцю. А мені здається, що та рука червона вся від крові, від крові братньої. Такі забави не веселять мене, либонь ніколи не прийняла б я персня з руки такого лицаря. І гладить йому руку. Оця рука від крові чиста. Степан. Се не всі вважають за честь. Оксана. А я відразу привернулась до, те, до тебе серцем за твою лагідність. Скажи, чи всі такі в твоїй родині? Степан. Родина в нас мала, сестра й матуся, та брат маленький. Так? Вони у мене всі не лихі. Оксана. Твоя матуся, може, не злюбить незнайомої невістки. Що я тоді почну там на тужині, на... що я тоді почну там на чужині далеко так від роду. Степан. Ні, Оксана, того не бійся. Мати будуть раді, що привезу я жінки з України. Мій батько, вмираючи, бажав, щоб я десь в ріднім краї одружився. Тебе ж малою мати пам'ятають. Знов пригортає її. Та хто б ти не злюбив моєї долі, голубоньки, Оксаночки моєї. Все тільки в пісні всі свекрухи люті. А ти побачиш, як моя матуся за рідну стане. Оксана. Дай то Боже. Степан. Мені тепер здається, що нігде на цілім світі вже нема чужини, поки ми вдвох з тобою. От побачиш, яке ми там кубелечко зів'ємо, хоч і в Москві. Нічого ж там чужого у нашій хатинці не буде, правда? Оксана. А вже ж. І знаєш, якось я не дуже боюся тої чужини. Степан. Зо мною? Оксана усміхається. Ти певна, що з тобою, але й так. Хіба ж то вже така чужа країна? Та ж віра там однакова. І мову я наче трохи тямлю, як говорять.
Степан. Та мови вже навчитися недовго, ну ніби трохи тверда. Та дарма, Оксаночка в мене розумниця, всього навчиться. Оксана. А не хвали занадто, бо ще наврочиш. Трохи посмутніла. Я вже і так боюся. Смета... Степан. Чого єдина? Оксана. Якось так упалося щастя раптом. Я такого зроду не бачила. Всі подруги мої, ті, що побралися, багато мали і горя, і клопоту перед весіллям, а я. Степан. Та ще пожди. От, може, завтра твій батенько мені поріг покаже. Оксана. Ні-ні, сього не буде, я вже певна. Степан, жартуючи. Здається, паночка не раді з того, коли б ще й гарбуза не покотили. Оксана. Та годі, що за жарти? Степан. От ніяк не догоджу тобі словами. Добре ж, не буду говорити, коли так. Без слів пригортає й милує її. Вона спершу пручається, а потім піддається його пестощам. Голос матері з будинку. Оксано, годі вже там поливати, вже пізно. Оксана кинулася. Мати кличуть. І зривається йти. Степан утримує її. Ще хвилинку, хвилиночку. Оксана, я вийду ще до тебе, як мати ляжуть спати. Степан, вийди, люба, я виглядатиму тебе до світа. Голос матері. Оксано, та де ти? Оксана. Ось я йду, матусю. І ще раз на прощання обіймає Степана, іде до будинку.